В шістдесят дев'ятому році компанія А М Ф, зараз про неї розповімо, поглинає Харлей. Вона викупляє її, його. І що починається? Давайте я вам розкажу, чим займалась взагалі ця компанія, і ви зрозумієте, що це взагалі було. тисяча дев'ятсот вісімдесятих років ця компанія займається, я буду перечисляти, а, обладнання для газонів с-, для, та саду, ключки для гольфу, лижі для снігу, а, двигуни для літаків, а, надувні м'ячі, <laughs> велотренажери, спортивне обладнання, велосипеди, мопеди, якісь там, а, дорожки для боулінга. І вони викупають Харлея. Ну і не, не дивно, це типу, знаєте, як зараз А Т Б купить Б М В. І що почнеться? Почнеться ж те, що якість впаде. В цілому так і відбулося. В шістдесят дев'ятому році Харлей, а, поглинає А М Ф і впадає якість. Люди кажуть, да що ви це нам, що ви нам продаєте? І, звісно, а, компанія майже, а, гине. Майже гине, але отут самий класний момент, що ко-, люди, які працюють в компанії, звичайні менеджери, вони просто-напросто викупають назад за свої власні кошти компанію А М Ф, всі акції і починають відновлювати цей бренд. Тобто можна сказати, що в шістдесят дев'ятому році, а, Harley Davidson майже помер, але йому не дали це зробити звичайні співробітники компанії. Ну і викупають не в шістдесят дев'ятому, а до вісімдесят першого року А М Ф володіє, е, Харлеєм, а в вісімдесят першому, е, менеджера викупає, там група менеджерів викупає назад, е, Харлей і перезапускає цю легенду.